Очередь записується.
Да.
У вас всі документи готові?
Я ще нічого не робив.
Там список на дверях. Читайте, записуйте.
Паспорт показати, валюту.
16:45, перерва з 13:04 до 12. Не знаю, я не знаю, де там ТБ, де вона
Квитанції тут де смак.
Ви хочете з відбитками чи без?
Нет, я не знаю.
Ні, ну, заплатити там ми
Сейчас
Я даю вам листочок, але з відбитками чи без?
Сам.
А, ну, наверное, играл и вчера последний вывод, поэтому он набрал.
Звичайно. Так, ви зробили вже, Тримайте щас.
Що?
Кажу, сідайте, реєструватися, чи може я вже зареєструюсь, бо для мене ви.
Давайте.
Мені ще два чоловіка їхати.
Давайте, давайте, давайте. Мне уже не
Я все одно передумала.
Вот он нажал, наверное, нечаянно его набрал.
Ви будете сьогодні здавати документи?
Не можу здати.
Ну, то вас записувати в чергу.
Записуйте.
Кажіть прізвище.
Веркаш.
Ракаш?
Веркаш.
Веркаш.
А який там номер пішов?
17-й.
Ні, я кажу, який пішов, зайшов.
Щас скажу.
Три.
Другий. Ініціали пишіть.
Борис Михайлович.
Миколайович, так?
Михайлович, він така молода і не чує.
Та щось бачите.
На, дивись. Так на все.
Да, ну це для нас, щоб ми не заблудились. Мельник це.
Це я. Це хто? Що?
Це ви. А що? А це жіночка? Що пішла, що вийшла? А Мельник четвертий.
Ну, п'яте.
Я забрала двої, другого нема взагалі було по списку.
Ваше прізвище?
Полякова.
А, ви п'ятий йдете, ви не зараз йдете. Ще
А, ну да.
Ті, що другі записалися, ті пропали, то вони там вже.
Да,
Я є.
А,
Сьома.
Три чоловіка тільки прийшло.
а я за вами. Ну,
Я є сьома, я сьома.
Ви сьома, ви Бабинська, ви зареєстровані.
Да, да, да.
Все хорошо.
А я який?
Це сидите читайте. 18-й.
А?
Читайте.
А я еще нет. А вы уже здесь были?
Я була в среду тут.
Ага.
Козлова, от вона пішла платити тільки що. Прибігла вже, так.
Да. Заходите, проходите по коридор, первый дверь налево.
Не промахнеться і з вечора лишиться. Розкладушку.
Ви що, вже були тут?
А?
Вже були?
Та я тут живу в цім домі, я ж не бачу, що тут робиться.
Постійно такі черги. Ну, я третій раз, так що я теж знаю.
Я кожен раз рано йду, вважайте, що йду на 8 годину, на 7 на роботу, дивлюся, тут вже стоять.
Ні, сьогодні було мало, я сьогодні прийшла.
Ну, вони пишуться і уходять.
Ні, я була сьома. Я прийшла в сьомій ранку, було сьома, це нормально.
Чекайте, чекайте, ці бумажки я заберу.
Забираєте
Це ви забираєте?
Список записуйте.
Так.
А там не проблем нема.
Ну, ксерокс можна
Це не тут. Бо там є ще
Щоб мені оригінал віддати. А?
Оригінал чого?
Квитанції самі.
Вам ви оригінали вас заберуть?
Ксерокопію.
Хіба вам ксерокопію, тому що оригінали вас заберуть.
Так, що вам давати? Скажіть мені.
Давайте паспорти ваші оригінали. Ні,
Квитанції давайте. Там чоловік і я. Там є по два цих.
Вийде в магазин.
Це один. Це мені. Це чоловіка.
Хто там наступний йде? Жіночка, да? Це ви йдете наступно, так? Да?
Вона вже подала.
А ви наступно йдете?
Самі паспорта.
І ви потім.
Я женщина занимаю коридор.
А хто, тобто ви йдете зараз, так?
Да, ну так я еще здесь не был. Не, вот женщина передо мной пойдет. Потом я уже.
Угу.
Да. А це, виходить, треба буде в двох екземплярах отаке, да? Я зараз не буду, зараз у чоловіка тут візьму.
Чоловік приїде ваш?
Да, зараз їду. От одно свідоцтво про народження є, то я теж зареєстровано. Я забула вдома гроші.
Свідоцтво.
Це одно. Давайте повернемо в канал, ага, потім я надовго. Так, давайте на хлопчика, бо він свідоцтво.
Тут треба де зробити, чи вона тут робить ксерокс?
Зараз я приїду, ще 2 години привезу. Оригінали свідоцтва потрібні.
Також, так.
Ви їх коли віддаєте?
Сьогодні вам віддадуть. Зараз вам оголосять і віддадуть.
Це значить, чи
Скажите, пожалуйста, украинский паспорт, чтобы фотографию вклеить, это где?
Наступні двері з вулиці, сьомий кабінет.
Ні, слідуючий Кривицький сяде, зареєструється, потім Козлович. Да, вот. А потім Кирилюк. Да? Ну, Кирилюк немає, по-моєму, немає. Вой. Якщо не буде цієї людини, підете ви реєструватися. Тобто реєструється, як неважливо. І заяву, так? А, ні, не любу. Тут є прізвище.
Це забере.
Це я сюди маю дати, так?
Ні, оцю ви я не їла. А, я вам не дала. Це ви поки що тримайте собі, це не цю, вашу іншу дитину.
Ні, от.
Це ви собі заберете.
А це А що, Полякова зайшла, да, тільки що перед вами?
Да. Да.
А чого? Вона ж була після вас. Ви Мельник в прізвище.
Да, у меня взяли документы и вышли и забрали ее.
А той список заберіть. Собі.
Я зараз комусь передам його. А хто Мельник? Поки я поїду цим. Мельник от, жіночка з дитиною. Бачите, білі кофточки.
Вона
Зараз вона буде заходити. Потім Кривицький. Кривицький має бути. Заходити.
Ну, дальше.
Зареєструйтесь і все. Кому би я передала цей списочок? Тримайте. Поки я не приїду, бо я їду за чоловіком. Це кого хто реєструється, хто вже зареєстрований. А хто виходить, то вже
Да, записуйте.
18, да?
А можем вас спросить одно? А, девушка, где изменить прописку?
Наступні двері з вулиці, четвертий кабінет.
Спасибо.
Але ви навряд сьогодні пройдете. Ви навряд сьогодні пройдете.
Навряд ли, да?
Мобільний.
Може, я чоловіка прізвище?
Ви ж краще прийдіть зранку, десь о 5-6 ранку треба приходити.
Четвертий, по-моєму, четвертий кабінет.
Рядышком двері заходите?
Да.
Дякую.
Ну, це я була в 7 ранку.
А квитанції то все, де, що по чому тут?
Есть. Контактний телефон записуйте.
Скільки? Не, я понял, да. Скільки? А, несрочний скільки стоїть?
Ви хочете біометричні чи звичайні?
Звичайно.
Ви хто?
15.
Тут?
Мгм.
Ой-ой,
Що?
пізно.
Хочу.
Десь після обіду буде.
А де це платиш?
Наступні двері з вулиці.
Піду поїм додому, то й прийду.
Ага.
Ладно, зараз ви ж зробите. Я вибачаю, що хотів ще спитати. Ви зробите мені тут ксерокс, чи ти робите десь ксерокс? На паспорт.
Якщо ви проплатили, то я вам зроблю.
Да. Да.
Покажіть ваші квитанції. Да, ви заплатили, то будете робити.
Зробите, так? Да?
Да?
Не бігати нікуди?
Ні.
Це якщо 18 навряд ли пройду сьогодні.
Пройдете.
Пройду? То можна йти платити, так?
Угу. Тут ваше прізвище, ініціали. Ні, ні, а, це тато, так. Да. Яка сьогодні дата? 10 липня.
В звичайному порядку
Не треба, це.
Я хочу все разом цей онлайн скласти, що
Колись на Богдана Хмельницького переписували, знаєте, ці, ну, переписували кадастровий номер. І ці підприємці там то переробляли листки. Тоже з утра, з 5 утра записується. Я їду на роботу, 7 утра вже стоять, вже які я дивлюся, 21-й, думаю, пишу. Записав на 21-й, їду після обіду в 4 часа, я заходжу, рівно як <laughs> туди. Не треба стояти нічого. Що це є? ТСК 2, 22, ладно, беру. Сьогодні буду.
Поїхала.
А ви яка?
За чоловіком.
А ви яка?
Скоро. Шевцова. 11-та?
Ага.
Автовокзал. Я, короче, ще...
Зараз пішов тільки
П'ятий.
Ага, п'ятий.
Ні, ні, Четвертий, чотири людини пройшло, бо вони щось помінялися місцями.
Четвертий. Бо вона виходила.
Да.
А на оформлення скільки лишилося?
Ті, хто виходить чи заходить, викреслюють.
Ви лишилися на оформлення?
Зараз Мельник.
Я зараз буду, добре?
Мельник буде йти після нього, Кривицький.
Беру заказ.
Все.
А, все, все, я зараз буду. Да, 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 да.
Може, хтось не прийде. Це зараз з першої обід.
Да. Ви в наступні двері з вулиці будете платити?
Ще раз.
Будете тут у нашому банку платити?
Да, да.
З відбитками чи без?
Що брати?
Для чого тобі ті відбитки?
Різниці поки що немає ніякої. Це на перспективу можете собі розробити з відбитками. Біометричними. Звичайно?
60 чи скільки гривень.
Наступні двері з вулиці.
Там невелика різниця, лучше зробити
А зачем це з печаткою?
Ну, бо зараз візи відкривати треба відбитки пальців. Але вони не рахуються.
Там невелика ціна, от подивись, що починає.
Я теж позвонила внукові, він каже, зроби з відпечатком.
Ну то що, скільки там ціна, не так само?
Трошки, трошки. Набагато.
Дорожче?
Трошки.
Наступні двері з вулиці.
Добре.
Ні, він хоче поміняти.
А,
Хто крайній?
Ну тут треба записувати, хлопці.
Да?
Да.
Треба було доступу записувати.
Пиши фамілію.
Самулевич. А, я думав, що ви перший.
Пиши фамілію, та й все.
Сходіть в цей кабінет.
А це на що? Получити чи це здати?
Ні, здати. Получити то.
А ви вже були з квитанції?
Ну, платили, вам зараз дадуть.
Ага. Дякую. А добре йде очередь чи так?
Давай.
20 минут? 20 на 20. Короче, нормально.
Вам повезло, никого нет.
Що?
Вам повезло, мало.
Ти ще мало? Ну, вчора було, взагалі нікого не було. Але